Звичайно, всім подобається Микола Васильович своєю містичністю, своєю фантастичністю. І я, як режисер, стикнулася з цією проблемою. Тут тобі реальність, тут тобі містичність.
Така вона виходить сучасна постановка, і костюми, і світло.
Захоплює, вона заворожує, тому вона цікава.
Ця ж вистава буде легка. Це вистава, що приємно провести вечір із родиною.
Скажімо, Гоголь, він не може бути простим. Це завжди якась фантасмагорія в деякому сенсі. Тому, я думаю, глядач може очікувати побачити твір Гоголя. А вже чи є він для них якимось святковим і феєричним, то це кожен вирішує для себе.
Останній день перед Різдвом тисяча сімсот сімдесят п'ятого року згаснув. Зимова ясна ніч настала.
Звичайно, всім подобається Микола Васильович своєю містичністю, своєю фантастичністю. І, звичайно, коли ти читаєш або думаєш про деякий твір Миколи Васильовича, це одне, а інше, коли ти маєш можливість практично це втілити. І тут великі складнощі виникають. Я, як режисер, стикнулася з цією проблемою. Тут тобі реальність, тут тобі містичність. Хотілося б досягти цієї комічної парадоксальності.
Ну не я буду, а поквитаюсь за все! За все!
З одного боку, хочеться задовольнити глядача в тому плані, що показати традиційно Оксану, традиційно Вакулу, традиційно чорта, традиційно Солоху, Пацюка, традиційно, як люди звикли це бачити в інших творах. А з іншого боку, моя творча особистість прагнула до того, щоб зробити щось таке, чого не робили інші режисери. Вприснути у твір своє особисте ставлення. Наприклад, можна намалювати Солоху, як наче вона якась там нехлюйське відьмисько, яке злягається з чортом і так далі, і так далі. Мені б не хотілося цього. Мені б хотілося намалювати солодку, звабливу, Прекрасну, повну життя жінку, якій заздрять і всі навколо говорять, що от вона така смачна і вона така зваблива, оце на грані містичності. Це, чи це вона така прекрасна, як людина, чи це вона якимись такими містичними методами надбала собі оцю привабливість.
Така вона виходить сучасна постановка, і костюми, і світло, і декорації, музика. В нас, хоч це і українська класика, але виглядати це буде сучасно все. Я впевнений у цьому. А що сказати про Вакулу? Це бравий, сильний, молодий хлопець. Він коваль, він дуже кохає свою дівчину, він готовий на все піти заради неї. І мені подобається такий герой.
Колядувати! Бреше! Бреше, іродів син! Певно, до Оксани! Геть собі зуби до чорта! Зі своїми колядками!
Чіпляє Оксана саме тим, що у неї є всередині. Вона захоплює, вона заворожує, тому вона цікава. Нема однієї барви, що можна сказати, що вона конкретно вередлива, чи вона конкретно весела, чи просто гарна. Е, ні, вона цікава тим, що вона така, яка вона є, вона знає собі ціну, по-перше. І це дуже важливо для дівчини, і це прекрасний плюс.
Ще й до того чорні брови.
Все, що захочеш. Е? Пропадай душа! Праздником тебе! Здорову! Пацюче! Де взяти черевички, що цариця носить?
Це не головний персонаж, але він відіграє дуже важливу роль у сюжеті, адже саме до нього приходить Вакула за допомогою. І взагалі на селі вважалося, що саме цей персонаж, Пацюк, він є і знахарем, і лікарем, і може допомогти у будь-якій ситуації. Тому коли вже немає ніяких варіантів, то відчайдушні люди вже йшли до нього і просили, щоб він допоміг.
А ми трошки відійшли від канону, адже по канону пацюк такий маленький у нас, товстенький, варенички їсть. А у нас цього не буде. У нас пацюк доволі такий мужній і статний, це більше козак, такий вже на склоні літ. Він поєднує у собі, як, ну, знаєте, немає конкретно ем, чистого добра і зла. У ньому є і те, і те, просто чим він керується, що він у собі, е, як це сказати, що він у собі більш йому притаманне, це він сам вирішує.
Та й попроси.
І цьому намагається це передати іншим людям.
Великий гріх? Козаче, ти ж думав як? І Богу, і сатані?
Робота пророблена надзвичайно велика. Мені було приємно працювати із різними службами, цехами, з художниками. Наприклад, у нас з'явився новий диригент у театрі Селіщев Іван Володимирович. Молода людина, але досить талановита. Дуже кропітка робота була пророблена. Він зробив багато аранжування на народні українські пісні.
О, з приводу цього можу сказати, що за основу були взяті народні пісні, а, і тому, з одного боку, вона може здатися доволі автентичною, але через склад оркестру, театральний склад оркестру, то вона буде мати нове звучання, скажімо так. Більшу частину моєї роботи займало саме аранжування, а також часткова композиція, бо для наповнення вистави потрібні не лише пісні, які ми можемо використовувати для вокальних номерів, але й супровід сценічної пластики. Тому частково так мені довелося також попрацювати і композитором в даному випадку.
Хочеться сказати багато прекрасних слів щодо молоді, яка вливається в колектив. Наприклад, є студенти, які отримують освіту зараз у театрально-художньому коледжі у Дніпрі, але вони вже як практику і багато часу проводять майстер у нас Сергій Анатолійович Чулков. І вони прекрасно працюють. Мені надзвичайно сподобалося з ними працювати. Також приємний подарунок для мене – це студія гармонії. Дітки які теж приймають участь у виставі. В них невелика нагрузка, скажімо так, але з якою віддачею дітки працюють. Приємно бачити багато молоді, багато цієї енергії. Художниця прекрасна в мене е, Ірина Василівна Кохан. Звичайно, у наш складний час мало можливостей купити тканину, обладнання якесь, але, але її досвід, її мудрість, її любов до театру якби зробила свою справу, і вона змогла прекрасно втілити ті ідеї, які були на початку. То відчуваю велику підтримку е, директора і художнього керівника Кудіної Маргарити Андріївни, відчуваю підтримку Сергія Анатолійовича Чулкова, головного режисера театру. Е, ну, в, в таких умовах працювати – це велике задоволення. А тим більше, що я глибоко розумію, що це досвід. А у цій виставі приймає участь близько тридцяти людей тільки на сцені, не вважаючи те, що, а, незважаючи на те, що велика кількість людей працюють за лаштунками. Пошивочний цех дуже трудиться, бутафорський цех надзвичайно велику роботу пророблено. Те, що робить оркестр, те, що робить диригент, це надзвичайно велика підтримка. Балет, балетмейстер. Мені дуже сподобалося працювати. От, Наталя Володимирівна взяла до уваги ідею, їй сподобався і цей матеріал, і ідея. І я бачу хореографічне втілення прекрасно, прекрасно. Шульга Ірина Степанівна із дітками прекрасно попрацювала, і з акторами, колядки, хорові, ці всі елементи на сцені. Це теж таке яскраве оздоблення для такої широкомасштабної вистави, як «Ніч перед Різдвом». двадцять другого грудня відбудеться вистава на належному творчому рівні, і ми зможемо порадувати глядача.
Ну, я сподіваюся, що глядач буде задоволений.
Можна буде і посміятися, і позакохуватися в образи, і
Скажімо, Гоголь, він не може бути простим. Це завжди якась фантасмагорія в деякому сенсі. Тому, я думаю, глядач може очікувати побачити твір Гоголя. А вже чи є він для них якимось святковим і феєричним, то це кожен вирішує для себе.